Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев заборонив задіювати план Ноїв ковчег, згідно якого Путіна свого часу повинні були вивозити на лікування і на зміну країни. Патрушев прямо і сухо відповів на нараді: він помре тут. Наразі центральний двійник Путіна в комі. Владу до рук другий місяць поспіль забирає Дмитро Патрушев. Згодом він звернеться і до генерала Залужного, і ЗСУ, і до росіян. В зверненні, можливо, пролунає заклик до закінчення війни і підпису договору на прийнятних умовах. Війна втомила російські еліти, і Патрушев, хоча й був прихильником війни, піде на поводу олігархів та втомленої армії, а бунти в різних частинах Росії це підтверджують. Путін і його соратники розробляв план втечі до Венесуели на випадок поразки у війні проти України і держперевороту в РФ або критичного стану Путіна. План так і не дають виконати. Більше про план розповів колишній спічрайтер Путіна, російський політолог Аббас Галямов із посиланням на своє інсайдерське джерело. Зазвичай інсайдерські історії я не переказую, але сьогодні зроблю виняток. По-перше, джерелу надто довіряє, а по-друге, дуже вже інформація гаряча, зазначив Галямов. За інформацією ще від весни, путінський режим розпочав роботу над проєктом під неофіційною назвою «Ноїв ковчег». Йдеться про пошук нових земель, куди можна буде вирушити в разі програшу війні і втрати влади. Спочатку розглядали Китай. Галямов стверджує, що спочатку основним майданчиком розглядався Китай. Цей варіант пропонував Михайло Ковальчук. Як відомо, брати Ковальчуки – одні з найближчих соратників Путіна. Однак у перспективах співпраці з ним потенційні емігранти швидко розчарувалися. Китайці занадто собі на думці і занадто зневажають інших, особливо які програли. Надії, як тепер зрозуміло, на них мало, пояснює політолог. В той же час у радянські часи була така оперета «Бабій бунт» за мотивами донських оповідань Михайла Шолохова. Оперета розповідає про 1920-ті роки, коли революційні ідеї викликали в жінках гостру боротьбу за рівноправність статей та бажання довести своїм мужикам, що баба на Дону теж людина. Сюжет оперети простий, як московський руб. Мужики самогон щодня пили та баб дубасили, а ті ні в чому не суперечили чоловікам і старанно займалися домашнім господарством, але одного разу баби вирішили не годувати своїх мужиків. Можна було б сподіватися, що нині на Росії теж назріває щось на кшталт бабиного бунту, але сюжет дещо інший. Від бабів бункерний дід позабирав мужиків на війну з фашистами і позбавив їх баб бути вчасно відлупцьованими. І найгірше, в неосяжному майбутньому не збирається їхніх мужиків повертати назад. Вочевидь, до російських баб після запису численних відеозвернень в нікуди дійшло, що їх ані чути, ані бачити ніхто не бажає. Тож дружини мобілізованих наважились опублікувати відкритий лист із критикою самого Путіна та політики держави загалом щодо учасників війни в Україні. Текст звернення викладено в телеграм-каналі «Шлях додому», в якому перебувають майже 16 тисяч осіб. Як зазначає інформресурс агентство, в його дописі йдеться про те, що учасники каналу борються за повернення мобілізованих додому. Ми стукали в усі двері, наша держава відвернулася від тих, хто перший відгукнувся на його поклик про допомогу, насамперед від самих мобілізованих та їх близьких.
Йдеться в листі. Далі дружини чмобіків зазначають, що надії майже не залишилося. Ніхто з нас не має впевненості, а у багатьох немає майбутнього. Нас наїбали і вас наїбуть. Адже весь цей час нам лише показували ліниву стабільність, надійність, безпеку. Ми пам'ятаємо, як президент обіцяв, що резервістів не покличуть, що завдання на СВО виконують лише професійні добровольці, а потім наших чоловіків забрали в Україну. Обіцянки за фактом виявились пустушкою. Багато хто не повернеться ніколи. Мобілізація виявилася страшною помилкою. Нас покарали за нашу законослухняність, волають авторки листа. За словами дружин чмобіків, їх намагаються заткнути виплатами і пільгами, наводячи в приклад ситуацію з підводним човном «Курск», що затонув у Баренцевому морі 12 серпня 2000 року із 118 членами екіпажу. Вона потонула. Не всі забули, як тоді було. Коли йдеться про вартість життя близької людини, хочеться розірвати того, хто наважився зробити таку гидку пропозицію, пишуть жінки. До речі, на Росії 24-й рік оголошено роком сім'ї. Відповідний указ днями підписав кремлівський диктатор. У ньому сказано, що він проводився з метою популяризації держполітики у сфері захисту сім'ї та збереження традиційних сімейних цінностей. Ну, хто ще в терористичній країні найбільше знається на сімейних цінностях, як не сім'янин Путін? Дружини виють без чоловіків, діти ростуть без батьків, а багато хто вже залишився сиротами. А сатаніст-людожер, який вчинив рецидив після першого ув'язнення, виходить на волю через півроку, спокутувавши серійні вбивства на СВО. Є все ж таки почуття гумору в нашого президента, іронічно зазначається у зверненні. Але те, що потуги дружин чмобіків навіть у цьому незвичному зверненні приречені бути непоміченими, а відтак і провальними, це очевидно. Дійшов такого висновку через те, що авторки листа висловили надію на те, що Путін почує їхні сподівання, наївні і довірливі. Наче це не вони констатували на початку свого звернення: нас наїбали і вас наїбуть. Нагадаємо, що дружини мобілізованих намагалися провести мітинги в різних містах, але влада їм у цьому відмовила. Після цього до деяких жінок у Кемеровській області та Красноярському краї, які перебували в чатах із обговореннями теми повернення мобілізованих додому, приходили силовики. Видання «Комерсант» і «Верстка» з посиланням на джерела у федеральних та регіональних органах влади писали, що влада вважає дружин мобілізованих однією з головних проблем на майбутніх президентських виборах. У Кремлі регіональним чиновникам рекомендували гасити грошима їхні протести, і, вочевидь, коли грошей не вистачить, просто гасити. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.